Ну, більше того, вже відомі учасники, деякі, не всі, але деякі відомі.
А ну, я знаю, що там і волонтери, і ветерани мають бути. Ну, кажу, дослухався 1+1 до наших порад.
Це співачка Кола, актор Павло Тікучев, ведуча Наталі Солонік, Василь Байдак, ветеранка Руслана Данілкіна.
Так, знаємо. Знаємо. Ой, вона нереальна.
Руслана Данілкіна. Мгм.
Вона просто дуже красива дівчина.
І Неля Шевкопляс. Знаємо.
З 1+1 ведуча ранкового шоу, якщо не помиляюсь, так?
Так.
Дуже подобається мені все. А класно би було, щоб хто був, от як ви думаєте? Без Тіни Кароль, я вважаю, теж.
Тіна Кароль.
Це, типу, не
Супер, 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 супер.
Шевченко. Так Тіна Кароль, можливо, буде співведуча Горбунова?
Шоптенко за кордоном. А, до речі, цілком можливо. Ну, слухайте, вона вже теж точно вище рівня учасників.
Завжди так
Ну, типу, якщо от ми бачимо список учасників, то вона точно трошки вже з іншого лейблу, скажімо так. Ось. Потім хто в нас ще би, кого би ми там ще хотіли побачити?
Дантес.
Дантеса.
На іншому каналі.
Пивоварова.
О, Пивоварова я би подивився вообще в танцях з зірками. Реально. Він просто такий експресивний, типу, чувак і так далі. От в танці це би було дуже цікаво за цим поспостерігати. Потім Денис Хрістов.
Так.
Якби був волонтер, він колишній телевізійний ведучий, зараз він волонтеркою повністю займається евакуацією з прифронтових ділянок. От він би теж дуже круто там був. Надьку Дорофєєвну!
Ой, ну ви прям хочете рейтинги просто вище криші. Ну от зберіть ведучими ранкового шоу 1+1.
В наступному сезоні. А прикиньте, реально Надька з Кацуріним би вдвох танцював.
Це було б вау.
А кого б ви хотіли побачити в проєкті «Танці з зірками»? Напишіть в коментарях, нам реально дуже цікаво. І чи ви сумуєте за Владом Ямою, друзі, колеги, <laughs> дівчатка мої, красивенькі, найкращі наші зглядачі. Напишіть щось там, будь ласка.